Хочу звернутися до отця Василя. Я живу з другим чоловіком. Я і мій теперішній чоловік, ми є в шлюбі від попередніх відносин. Ага. Мене звати, неважно. Перший чоловік не ходив до церкви, я ходила сама. Свекруха гадала на картах Таро. Завжди усьому я в неї була винна. Я була психологічно подавлена. Мій теперішній чоловік, звати його неважно. Його дружина пила 8 років. Так вийшло, що ми зустрілися один з одним і з часом розлучилися обоє і живемо разом. Я поняв, розлучилися з попередніх подружжя і живемо разом. Ми ходимо разом до церкви, але не можемо приступати до причастя, так як є обоє не розвінчені. Є дуже багато різних думок, як нам краще поступити, щоб могти прийняти святе причастя. Дякую. <clears throat> Ну, якби ви були мої парафіяни, я би вам що сказав. Ви ж не мої парафіяни. Я не можу вмішуватися у життя інших парафіян, бо мені зараз отець скаже: «Слухай, Василю, ти звідки знаєш, чим вони живуть? Ти знаєш, що вони мені понаобіцювали? Ти знаєш, які це вже третій раз чи четвертий?» Тобто, ти чужа парафія, я не хочу туди лізти, але є такі ситуації, коли люди в попередньому шлюбі не вийшло і будують другі відносини. Так? Упорядкуйте відносини попереднього шлюбу. Що значить? Якщо ви не можете жити разом, розійдіться і зробіть це. Давайте так. Перший етап. Не можете жити разом, щоб один одного не побити, розійдіться, жийте окремо. Але не розводіться. Якщо через місяць, через півроку ви бачите, що точок дотику нема і нічого не навертається, ну, не треба один одного мучити, тоді розводіться. Це другий етап, коли вже берете державну і визначаєте державою свої стосунки. Розвелися, нема питань. Якщо ви знайшли другу людину і хочете будувати нові відносини, то треба ще зробити порядок із вінчанням, якщо у попередньому шлюбі були вінчані. Якщо це православна церква, то піти, взяти дозвіл на друге вінчання. Якщо це греко-католицька церква, то подати документи до нашого патріаршого суду, щоб він там розглянув і там чи уневажнив попереднє подружжя. Потім видається документ, що ти є вільний. Вивчається все питання, пишеться лист чоловікові, жінці, запрошують на суд, приїжджають, виясняють, описують і так далі.
Тобто упорядкуйте свої відносини, бо це є дуже важливо. Бо кожна свята тайна має матерію і форму. Так? Матерія святої тайни подружжя — це є спільний вияв до спільного подружнього життя. Форма — це прилюдне обіцяння один одному, що я обіцяю, беру тебе за жінку, обіцяю тобі любов, вірність, честь і що не покину тебе аж до смерті. Мені часом кажуть, що ти Богові обіцяєш, ти не можеш ся розлучити. А де ви таке бачили, що подружжя обіцяє Богові? Нема такого. Один одному. Я, Василь, беру тебе за жінку і обіцяю тобі любов, вірність тобі, не Богові. Так мені, Боже, допоможи. Усій Тройці єдиній і всій святі. Так мені, Боже, допоможи. Але обіцяю я жінці, а не Богові. І якщо ця обіцянка є неважна, треба це, як було воно прилюдно заключено, всі знають, що ти є цей, так же треба прилюдно це тебе і розвінчати. Пояснити суспільству, що десь тут оті заблудилися, ну і так далі. Тобто треба узаконити ваші відносини. Бо тому що то, що ви вирішили жити разом, це вже є матерія подружжя. Але треба ще закріпити форму. Так як, наприклад, <clears throat> матерія святої тайни хрещення — це є полиття водою або занурення, або покроплення. А форма — це є слова хрещення. Хрещається раб Божий Василь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це є форма. А матерія — це є вода. Тобто не просто вода, або занурення, або полиття, або окроплення. Розібралися.